Бачимо, попереду йдуть на прогулянку по парку. Це білі швейцарські вівчарки. Гарні дуже собаки. Мені вони дуже подобаються. Тільки, ну, щось вони, що я можу сказати? Я можу сказати, що вони не дуже породні. Особливо та, що трохи була товстішенька. Але як домашній улюбленець, якщо люди їх люблять, то я думаю, що все гаразд. Але це, ці собаки не для виставок, не для розведення. Я маю на увазі не порода, а саме ці два представника, які тільки що йшли. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Буду вам за це дуже-дуже вдячна. До зустрічі на моєму каналі у наступних відео.